Привіт. У мене жопа. Або велика срака. Іншими словами, це не назвати те, що відбувається зараз в моєму житті. Я в туалеті знаходжуся, не знаю, поговорити хочеться з вами, влог записати. Коротше, по порядку. Чоловік пішов добровольцем в ЗСУ. Мені народжувати. Ось-ось. Син на наступний день захворів. Тиждень пробув вдома. Я нічого не можу робити, не працювати, нічого. Кожен день реву, просто плачу. Потім я вирішила ще отруїтися. Так що я думала, я народжу вже на унітазі. Вже начебто більш-менш налагодилась, вже все прийняла своє життя. Син начебто вилікувався, мав з понеділка йти в садок. Отруєння пройшло, я вже почала більш-менш працювати. І сьогодні мав син піти в садок, і в нього знову температура. Поїхали до лікаря, в нього ангіна. Я просто в дикому шоці. І у мене останній тиждень до пологів, тому що лікарка сказала, що я вже через тиждень народжу, до 10-го навіть не доходжу. У мене навіть ще штори вдома не висять, купа незроблених справ. І я не пофарбована. Вже це такі не проблеми взагалі. Ну це фарбування, не то, що я про нього навіть не думала. Почуваю себе не дуже гарно, не працюю зараз точно. У мене просто життя вирішило потріпати перед пологами, певне, щоб були легкі класні пологи. Не потрапила на фарбування по запису, тому що отруїлася в той день. Тому йду придбаю фарбу, буду сама себе фарбувати. Потім придбаю чаю, малого лишила на рідних. І буду сидіти вдома цілий тиждень. Обрала собі фарбу, яка була, скажімо так. Тепер хочу щось для волосся придбати. Хоча в мене класний шампунь є, я не за шампунь <laughs> згадую цей шампунь. Прикольний. Мені дуже подобалось волосся від нього, але він так неприємно для мене пахне, що його більше обирати не буду. Так, шукаю якусь олійку чи щось. Знайшла таку штучку пахучу, ароматну, типу після того, як вже волосся вже висушив, після всього наносити. Таке воно таке смішне, таке пахуче і ароматне. Воно мені схоже на іграшку з секшопу. Все, 1300 витратила на всі ці штуки. Тепер іду купувати чай. Свій улюблений магазин чаю «Пан Гурман».
Тому що чай – це єдиний напій, який мені світить найближчим часом. Ось.
Англійське чаювання 100 грамів.
Да, давайте 100 грам. Чорного, звичайно, по 100 грамів. Дуже люблю цей магазин, мій улюблений. Я про нього вже знімала 1001 відео і багато де купувала ще в Чернівцях чаї, вони мені не подобаються, чи постачальники інші, я не знаю. Мені тут більше всього подобається. Ну все, затарилась чаями на 800 гривень. Це тобто, ну я ж розумію, що я вже сюди не потраплю найближчі місяці, тому це, певно, на півзими. Ще тут в подарунок мені дали спеції, чай з ромашкою дали, зелену цибульку і орегано. Дуже приємно. Люблю, коли дарують подарунки. О, і будемо їхати додому, буду страждати. Ще що це я хотіла вам сказати. Взагалі все добре, просто якось останні 2 тижні важкувато такі і морально, і фізично хочеться вже лежати. А тут така в мене ситуація. Але я вже не плачу і можу вже продовжувати знімати відео. Боже, ви подивіться, як гарно подають тут чай. Але музика така геть під чай не підходить. Чайничок який гарненький. Боже, знаєш, на що це мені схоже? Почекай, сказка.
Аленушка.
Не Альонушка, Красавица и чудовище. И там были волшебные чашечки. Помнишь, волшебные чашечки в «Красавице и чудовище»?
Да, в замке.
Да, і чайник був. Пам'ятаєте? Клас. Боже, як гарно. Синок, тобі подобаються чашечки? Да? Скажи. А квіти які гарні. Ви подивіться, як зібрали композицію шикарно. Просто вообще, да? Це такі сезонні квіти осінні, різні. Нарвали якісь польові, дуже гарно виглядає. Да? Дякую, дивіться, яка піч на дровах. А там висока температура? А це яка? До 400? До 400 градусів, уявляєте собі? Клас.
Артішоки. Тут готують піцку. Добрий день. А це ви готуєте якісь ньокі чи що це? А, класно. Ням-ням. Такий атмосферний заклад, просто клас. Але тут дуже голосно, я не переношу зараз такі голосні звуки. Так, я вирішила поїсти супчика, і це просто мега смачно, тому що він із соусом песто. Він овочевий на курячому бульйоні із яйцем. Дівчата, це, до речі, дуже крута страва. Готувати можна її вдома. Овочів дуже багато. Тут які хочете овочі, і спаржеві, квасолі, і зелений горошок. Тобто беру собі до чого? До своїх рецептів. Буду вам скоро ставити в рецептах мінестроне. Курячий бульйон, яйце, яйце – це білок, плюс тут сир є, велика кількість клітковини у вигляді овочів, прям дуже велика, і соус песто. Пахне просто неймовірно. Ой, як же важко тут зупинитися. Да, все. Це мої покупки. В последній путь, знаєте. Дівчатка, прийшла я вже додому, покажу, що придбала. Я от реально сподіваюсь, мене чоловік не забере карту, тому що я стільки нагребла, і я розумію, що я буду довго сидіти вдома з малим хворим, тому показую, що придбала. Перш за все, нарешті з'явилися в магазині здорового харчування ванільний екстракт, тому що коли готую кашу, сирник, якісь там творожки, моя ножка, додаю саме його, не використовую ванілін, тому що ванілін гіркий і не натуральний, синтетична речовина. Хоча так, все життя ми його їли, бабусі їли, всі їли. Ці всі історії я вже давно пройшла. Їли, їли та й вмерли нездорові. А я якось не люблю. Ваніль в стручках дуже дорого, і я її не можу знайти в Україні. Ось такий екстракт можна придбати. Так, що ще придбала? Псиліум. О, про псиліум окремо потрібно розповідати. Псиліум – це шелуха сім'ян подорожника і дуже класна штука, кого закрипи, але знову ж таки потрібно розуміти, як вживати і скільки потрібно вживати води при цьому, тому що це може як спричинити закрипи, так і позбавити від закрипів. Я додаю псиліум до сирників, теж до м'яса різного. Так, що тут ще придбала? Чаї. Це чай ромашка мені подарували. А це... спеції мені теж подарували. Це я придбала чай Не можу навіть прочитати, якийсь, певно, чорний. Пскоє наваланд якийсь. Чорний. Англійське чаювання теж чорний. Це із бергамотом. Це чай. Золота куркума, дуже ароматний з маракуєю, але зелений. Це молочний улун, один із улюблених чаїв, завжди є вдома, як і чорний, як і багато іншого. Персиковий улун, теж обожнюю. За чаї віддала 800 гривень. Це багато, але це класні чаї, і це, знаєте, на дуже довго. Цю шнягу показувала, я її придбала, не дивлячись на ціну. Мені погано було, коли я обирала цю фарбу, я не подивилася на ціну, а вона стоїть 633 гривні. <laughs> Ви бачили очі моєї сестри, вона тільки що побачила. Це я про цього пісюна. <laughs>
Мені стидно було виматися, питати, що за таке.
Це для волосся. Потім, що ще придбала? Ой, це краще не показувати. Цілий пакаван круасанів, якихось булок із пекарні Мана Манана. Це не мені, не мені, не мені. Ладно, я реально, я буду їсти. Зробила какао зараз на кокосовому молоці. Я буду їсти як в останній раз, тому що тиждень лишився. Я і так майже це не їм ніколи. До речі, настільки смачнющий сир, так приємно пахне молочком. Знаєте, не гострий ніякий, неро якийсь, асіадо неро. Дуже смачний, молочний, прям такий сир, такий ніжний. Будемо їсти сир. Що ще цікавого в мене? Так, прислали мені насіння ще. Це торгова марка Марфа мені присилає насіння гарбузу. Дуже смачне насіння гарбузу. Воно вже знежирене, хто слідкує за калорійністю. І я завжди теж розповідаю, що потрібно вживати різне насіння в салати, посипати, змішувати насіння льону, там, насіння чіа, таке гарбузове насіння. Але часто гарбузове насіння я купую в магазинах різних горішків, і воно вже пріле, неприємно пахне, тому що поліненасичені жирні кислоти з нього окислюються. А це свіженьке, тобто це насіння, з якого було зроблено олійка. Бачите, яке воно? Воно вичавлене, але воно таке смачнюще, воно не окислене, воно свіженьке. Тобто ти розумієш, що сюди не додали хімію, а це просто такий вичавлений процес. Торгова марка Марфа. Я в інстаграмі про неї розповідала, олійки різні в мене цієї торгової марки. Так, що ще вам показати? Какао показати? Та що там показувати з того какао?
Ось какао на кокосовому молоці. Зараз буде пити сестричка моя і мій синок з булками. Все, дівчата, зав'язую з влогом. Пишіть мені коментарі, будь ласка. Можливо, буде влогів більше, бо я вже перестала працювати, консультувати, не можу прям нічого робити. Вдома засмучена.